Слава Україні! Розпочалася сто сімдесят восьма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках обстановка залишилась без суттєвих змін. Із ствольної артилерії ворог здійснив обстріли цивільної та військової інфраструктури в районах населених пунктів Білопілля та Краснопілля Сумської області. Також противник вів повітряну розвідку Б П Л А. На Слобожанському напрямку ворог веде бойові дії з метою утримання займаних районів та недопущення контрнаступу підрозділів Сил оборони. Подекуди намагається покращити тактичне положення. На Харківському напрямку ворог здійснював вогневе ураження із ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Чугуїв, Золочів, Питомник, Гусарівка, Соснівка, Руські Тишки, Коробочкине, Шестакове, Дуванка та Прудянка. Активно вів повітряну розвідку Б П Л А. Завдав авіаційних ударів біля Леб'яжого та Залимана. Вів наступальні бої в районі Борщової. Успіху не мав, відійшов. На Слов'янському напрямку зафіксовано обстріли із танків, ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню неподалік Довгенького, Сулигівки та Мазанівки. Поблизу Новодмитрівки, Вірнопілля і Курульки підрозділи противника намагалися вести штурмові дії. Отримали відсіч та відступили. На Краматорському напрямку ворог обстрілював із ствольної та реактивної артилерії біля Роздолівки, Сидорового, Спірного та Пришиба. Вів повітряну розвідку в районі ведення бойових дій. Неподалік Іванодарівки намагається вести наступ. Бойові дії тривають. На Бахмутському напрямку зазнала вогневого ураження цивільна інфраструктура в районах населених пунктів Зайцеве, Бахмутське, Веселе, Бахмут, Андріївка, Кодема та Майорськ. Окупанти вели наступальні та штурмові дії в районах населених пунктів Бахмут, Зайцеве і Кодема. Успіху не мали, бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку окупанти задіяли танки, ствольну та реактивну артилерію в районах Новобахмутівки, Невельського, Нескучного, Олександрополя, Кераміка, Керменчика та Пісків. Авіація противника діяла поблизу Мар'їнки. Ворог вів повітряну розвідку Б П Л А в районах ведення бойових дій на зазначеному напрямку. Наступає у районі населеного пункту Опитне і Майорська. Успіху не мав, бої тривають. На Новопавлівському напрямку зафіксовано обстріли неподалік Володимирівки, Вугледара і Пречистівки. Противник вів штурмові дії в районі населеного пункту Золота Нива. Успіху не мав, відступив.
На Запорізькому напрямку ворог задіяв артилерію і танки для обстрілів районів населених пунктів Білогір'я, Новоданилівка, Новопіль, Червоне, Времівка, Чарівне та Ольгівське. На Південнобузькому напрямку основні зусилля противника зосереджуються на недопущенні просування наших військ. Окупанти вживають заходів щодо поповнення втрат особового складу та техніки. Ворог здійснив обстріли цивільної та військової інфраструктури в районах населених пунктів Прибузьке, Луч, Таврійське, Новогригорівка, Оленівка, Новоселівка, Благодатне, Веселий Кут, Широке, Яковлівка, Біла Криниця, Андріївка та Отрадне. Для ведення повітряної розвідки продовжує активно задіювати Б П Л А. Особовий склад противника деморалізований, що обумовлено постійним переносом термінів їх ротації та обманом з обіцяними виплатами. Це призводить до відмов окупантів від участі в бойових діях. Віримо у З С У, разом переможемо! Слава Україні!